Продукти, які розріджують кров краще, ніж аспірин, допомагають уникнути появи тромбів. Найбільший ризик утворення тромбів мають люди, в яких, як говорять, густа кров. Вони мають більше навантаження на серцево-судинну систему, часто страждають від гіпертонії. Але лікарі запевняють, що покращити ситуацію можна навіть без ліків. Треба вчасно змінити раціон. Ананас. Завдяки бромелайну у своєму складі ананас впливає на розщеплення білків. Його вживання стабілізує кров'яний тиск. Ананас корисний для розрідження крові. Оливкова олія містить багато антиоксидантів. Найкраще обирати нерафіновану оливкову олію прямого віджиму. Такий продукт може реально запобігати утворенню тромбів. Морська капуста. І багата йодом морська капуста є природним антикоагулянтом. Вона розріджує кров і зміцнює судини. Льняна олія чудово зміцнює судини і покращує їхню еластичність. Містить багато вітаміну Е, а також антиоксиданти, які позитивно впливають на загальний стан організму. Часник має антимікробні та антибактеріальні властивості. Найбільший позитивний вплив на серцево-судинну систему має у сирому вигляді. Ромашковий чай. Такий чай знижує активність тромбоцитів, що позначається на якості крові. Ромашку можна заварювати у чистому вигляді або комбінувати з іншими травами. Вода. Склянка теплої води швидко всмоктується та ефективно впливає на розрідження крові. Недостатнє вживання води часто призводить до загусання крові. Кориця містить кумарин – фармацевтичний компонент, який запобігає утворенню кров'яних згустків. Імбир. Імбир містить кислоту саліцилат. Вживання п'ять грамів імбиру протягом сімох днів удвічі знижує показники згортання крові. Вживати можна у будь-якому вигляді. Червоне вино. До продуктів для розрідження крові також відносять червоне вино. Поліфеноли винограду, які зберігаються у вині, не дають тромбоцитам поєднуватися між собою, запобігаючи тромбозу. При помірному вживанні напою можна захистити організм від цієї проблеми.